Так, добрий вечір. Поки йду громадити коровам на вечір, відповім по поводу картоплі. Так? По поводу сирої картоплі коровам. Цікаво, а що ж тоді можна коровам давати? Давайте почнемо з того. Жом не можна, гарбуз не можна, картоплю не можна, буряк не можна, нічого не можна давати. А давайте ми взагалі нічого не будемо давати. Просто ми її вчепимо в газету, хай вона читає і доїться. Чому ті молочні канали мають забитися? І як раніше корови їли? Не забивалися? Я просто поражаюсь від ваших коментарів. Експерти, коров'ячі експерти, чесне слово. Зваріть, почистіть, помніть, зробіть їй пюрешку, може. Я не знаю, як ви її годуєте. Я ще раз повторю, я годую так, як годую я. Як вважаю за потрібним. А як ви годуєте, це ваша справа. Цікаво просто, що тоді їй давати, щоб не забилося і все остальне. Люди добрі, це худоба, це жуйна тварина. Які молочні канали від картоплі? Ви що, їх будете мішками пхати? Я просто поражаюся. Це те саме, що свині не ростуть від сироватки, свині тільки ростуть від добавок. Оце це саме.